Час новин на телеканалі Еспресо в студії Оксана Височанська. Жінка дістала осколкове поранення у Запоріжжі. Під ранок ворог завдав удару по місту. 43-річну постраждалу ушпиталили, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. На місці влучання зайнялася пожежа. Попередньо пошкоджені два багатоповерхових будинки та чотири приватних. Крім того, впродовж доби від російських атак загинув 46-річний чоловік. а Четверо жінок були поранені. Окупанти понад 600 разів обстрілювали обласний центр Запорізький та Пологівський райони. 67-річна жінка постраждала внаслідок російського удару по Васильківській громаді на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Через влучання безпілотника зайнявся приватний будинок. Пожежу загасили. Атакував ворог і Нікопильщину, поцілив по райцентру ФПІВІ дроном. Постраждалих немає. Загалом впродовж доби ворог атакував сельнельниківщину БПЛА та Кабами. Постраждали двоє чоловіків, 63 та 44 років. Пошкоджені 11 приватних будинків. Магазин, кафе, авто, газогони, лінія електропередач. Тимчасово окупований Донецьк атакували невідомі безпілотники. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Місцеві мешканці скаржилися на вибухи. Офіційної інформації про наслідки атаки поки немає. Головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що військова служба правопорядку розслідує обставини заходу російських військ до командно-спостережного пункту одного із батальйонів у Гуляйполі. Про це він заявив в інтерв'ю 24 му каналу. За його словами, після з'ясування всіх деталей буде надана правова оцінка діям командира батальйону, який мав наказ організувати кругову оборону та знищити конфіденційні матеріали. Сирський зазначив, що підрозділ мав час виконати цей наказ, а сили противника були обмежені. Водночас він наголосив, що 225-й штурмовий полк продовжує утримувати оборону в Гуляйполі та проводить активні бойові дії. За словами головнокомандувача, ускладнення ситуації сталося через відхід 102-ї бригади тероборони, після чого Збройні сили України перекинули на напрямок штурмові підрозділи. Та вже майже місяць ворог не має переваг на Гуляйпільському напрямку та зазнає значних втрат, додав Сирський. Без американської зброї Україна не зможе перемогти у війні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю телеканалу Fox News. За словами голови нашої держави, особливо гостра потреба в ППО, адже Росія використовує сотні дронів і ракет для атак наших територій. Нагадаю, у липні 2025 року США та НАТО запустили програму ПЕРЛ, яка дозволяє постачати американську зброю до України за фінансової підтримки європейських країн. На програму вже виділила кошти 21 на країна. 1220 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу. А загалом, від початку повномасштабного вторгнення, армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 206 тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони знищили 5 танків, 4 бронемашини, 19 артилерійських систем, одну одиницю реактивної системи залпового вогню, 119 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну одиницю спеціальної техніки окупанта. Крім того, збили 400. Та ворожих безпілотників у генштабі нагадують усі ці дані орієнтовні. Телеканал Еспресо та благодійний фонд весна просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Сім населених пунктів відрізані через складні погодні умови на Прикарпатті. Це села у Чернелицькій та Городенківській громадах, повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники продовжують допомагати мешканцям. За допомогою снігоболотохода болотохода транспортували трьох хворих до карет екстреної медичної допомоги. За прогнозом Укргідрометцентру, найближчими днями в Україні очікується мокрий сніг та ожеледиться на дорогах. Надзвичайники закликають бути обережно. Нами та за можливості утримуватися від поїздок під час негоди. Передноворічний ажіотаж на кордоні поступово знижується. Понад 48 тисяч осіб перетнули пункти пропуску на Львівщині за останню добу. Станом на ранок на кожному із них у чергах стояли не більше десяти автівок. Повідомляють у прислужбі 7-го прикордонного карпатського загону. Тих, хто виїхав з України, на 5 тисяч більше, ніж тих, хто в'їхав. У період новорічно-різдвяних свят прикордонники традиційно працюють у посиленому режимі, щоб мінімізувати черги та пришвидшити оформлення. Прикордонники радять. Подорожнім заздалегідь планувати маршрут та за можливості обирати менш завантажені пункти пропуску. І в мене ця вся інформація станом на зараз. Далі працюватиме інформаційний маратон, а наступний випуск новин вже о 10-й. Це менше ніж за годину. Дочекайтеся.